Четвер, 27 лютого, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Нікопольщину ворог обстріляв з РСЗВ «Град», постраждала Марганецька громада. Київщина пережила чергову масовану атаку дронами. На Донеччині після вчорашнього обстрілу Костянтинівки шестеро загиблих. На місто окупанти скинули щонайменше 9 кабів. Більше інформації у нашої кореспондентки Олени Петриченкової. Вона на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Катю. Вночі росіяни атакували Марганецьку громаду. На Нікопольщині вдарили з РСЗВ «Град», випустили понад 3 десятки снарядів. Нарешті територія області минулося без атак. А вночі наші оборонці неба знищили на Дніпропетровщині ворожий БПЛА. Напередодні через обстріл на Нікопольщині постраждали літні жінка та чоловік. Агресор бив по райцентру, Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Пошкоджені промислове підприємство та інфраструктура, понівечені приватні будинки, господарські споруди, лінії електропередач та газогони. А по Великомихайлівській громаді Синельниковського району окупанти поцілили дроном «Камікадзе». Побиті 3 приватні будинки, зачепило електромережі. Київщина пережила чергову атаку дронами. Вночі в одному з районів області внаслідок падіння уламків БПЛА виникла пожежа на промисловому об'єкті. Загиблих та поранених немає. Безпілотниками ворог атакував і Сумщину. Підрозділи ППО збили над регіоном 8 шахедів. Загалом РФ запустила по Україні 166 БПЛА, сили протиповітряної оборони знищили 90 з них. Зенітники працювали в 11 областях. А Донеччину напередодні окупанти атакували кабами у Костянтинівці, 6 загиблих та 11 поранених. Росіяни скинули на цивільних щонайменше 9 керованих авіабомб. Далі відео, на якому перші хвилини після масованого удару. На місцях влучань працювало одразу декілька груп парамедиків.
Принимайте, ребят! Принимай наверху давай!
А в Краматорському районі окупанти атакували Красноторку, поцілили по приватному сектору. Внаслідок обстрілу одна людина загинула, 16 отримали поранення, серед них 4 діти.
Катю, і на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. Мають ще місяць. Кабмін продовжив термін для перебронювання працівників до 31 березня. Йдеться про підприємства, які ще не підтвердили статус критичної інфраструктури.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України.
До цієї дати лишається чинною попередня бронь працівників.
Вчора ми пройшли знаковий рубіж.
Структури, які оновили свій статус критичності, можуть бронювати співробітників до 1 квітня без 72-годинної обробки даних.
За рахунок російських активів залучаємо це як інвестиції в безпеку єдиної Європи.
Це значно пришвидшить процес.
Таким чином, підприємства матимуть час для підтвердження статусу критично важливого відповідно до оновлених критеріїв, а також для того, щоб перебронювати свій персонал. Через російську масштабну кібератаку на наші реєстри був втрачений певний час, і ми даємо можливість його надолужити.
Палили майно Укрзалізниці на замовлення ФСБ. СБУ викрила на Дніпропетровщині ще двох ворожих поплічників. Один зі зловмисників – 20-річний рецидивіст, який на початку цього року підпалив дві релейні шафи. Інший підозрюваний – студент місцевого коледжу, якому лише 16 років. Його заскочили на гарячому, коли він намагався знищити обладнання на залізничному переїзді поблизу Кам'янського. Фігурантам повідомили про підозру за диверсію, вчинену в умовах воєнного стану. Наразі вони під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. 110 тисяч гривень за втечу. На Одещині прикордонники затримали 8 військовозобов'язаних, які намагалися незаконно перетнути кордон. Їхнє переміщення зафіксував безпілотник, після чого порушників перехопили. Серед затриманих мешканці Дніпропетровщини, Вінниччини, Одещини та Київщини. Схему перетину всі знайшли у телеграм-каналі. У разі вдалого переправлення за межі країни кожен мав заплатити по 110 тисяч гривень. Слідство встановлює організаторів нелегального каналу втечі. Одні платять, аби їх незаконно перевели через кордон, а інші, щоб потрапити за межі України, просто укладають фіктивні шлюби. Правоохоронці викрили на Дніпропетровщині ймовірних шахраїв, які одружували військовозобов'язаних на жінках з інвалідністю. До схеми причетні співробітники драдців. Слідчі встановили, ділки підшукували кандидаток, одружували їх із чоловіками призовного віку, а потім оформлювали тим відстрочку, аби вони могли залишити країну. Потім фіктивний шлюб нібито розривали. Афера коштувала військовозобов'язаним від 10 до 15 тисяч доларів. Наразі двом учасникам схеми вже повідомили про підозру, триває досудове розслідування.
Заручники газівників. Один із багатоквартирних будинків Дніпра вже понад місяць живе без блакитного палива. Люди не можуть ані нормально помитися, ані їжу приготувати. Кажуть, компанія перекрила їм газопостачання на початку січня, а поновити категорично відмовляється. У чому причина конфлікту та чи є вихід, Олександра Максименко розбиралася.
На печке готовлю і завтраки, і обід, і ужин. Не помыться, як бомжака хожу.
У мене муж інвалід друга група, лікарства лучше б купила йому якесь, а я зекономила і купили піч.
Ніяких рішення немає. Кажуть всі, що ніхто нічого не може вирішити.
Вже понад місяць без газу буквально виживають мешканці вісьмох квартир на вулиці Добробатів, 5. Серед них і Валентина. Разом з чоловіком евакуювались з Херсонщини. Їхній дім вщент зруйнували окупанти. Цю квартиру орендують, проте і тут, жаліється, немає умов для життя.
Готовимо їсти, варимо на мультиварці. Оце мультиварка, більше нічого нема в нас.
Щоб помитися, доводиться гріти воду у чайнику, бо ж газова колонка не працює.
Зовсім ледяна вода. Ні помитися, ні зуби не почистити, нічого. Вода йде як льод.
Подружжя бідкається, рахунки за електрику шалені. А що будуть робити у разі відключення світла, і уявити страшно.
Ну, якщо буде блекаут, не буде світла, то ми зовсім залишимося без гарячої, без теплої води. Будемо на дворі тоді палити полум'я і будемо гріти там воду.
82-річний Олексій Степанович поки готує на електроплитці. Каже, вона старенька, тож гріє дуже повільно. Щоб приготувати поїсти, треба витратити декілька годин. Купити нову – дорого.
Пожалуйста. Вот так. Вот так мы и живем. Я встаю в 5 часов.
Я встаю о 5 ранку, пів на шосту, і як увімкнув, це години до 11-ї, пів на 12-ту.
І поки ось так готує, лічильник електроенергії невпинно нараховує нові кіловати. Пенсіонер вже з жахом очікує на платіжки за світло.
28 дней в этом месяце.
28 днів у цьому місяці помножити на 3 – ой-ой-ой скільки. Це буде до 400 гривень. А так я плачу у крайньому випадку 72-80 гривень.
У чому ж провина мешканців цих квартир? Та чому газівники перекрили паливо? Місцеві розповідають, усе почалося 16 січня. Тоді через перебої з газом викликали ремонтників. Фахівці приїхали, все перевірили і перекрили газ на двох стояках. Наступного дня навідались в оселі людей. В деякі квартири потрапити не змогли, а в інших виявили незаконно встановлені газові прилади. Людям повідомили, поки не узаконять, газу не буде. Мешканці під'їзду буквально стали заручниками ситуації. Частина жителів – переселенці, тож не можуть узаконити колонки. Зробити цього не можуть і орендодавці, бо ж вони за кордоном.
Газівники ж непохитні, все має бути узаконене, а ще потребують доступу в квартири, які не змогли перевірити минулого разу.
Відновити в повному обсязі газопостачання відключених помешкань ми зможемо після того, як буде наданий доступ до квартир номер 22 та 25. А також зауважу, що в квартирах, де було виявлено самовільно замінені газові прилади, ми маємо їх відключити від системи газопостачання шляхом встановлення інвентарних заглушок.
Але навіть якщо 6 квартир наведуть лад з документами, ситуація не зміниться. В двох інших квартирах з початку повномасштабного вторгнення ніхто не живе. Власники за кордоном і повертатися не збираються, кажуть люди. На питання, чи є якась альтернатива для людей, газівники кажуть наступне.
Теоретично можливо казати про виконання робіт по реконструкції внутрішньобудинкової системи газопостачання і обходу проблемної квартири, в якої немає доступу, перепрокладання газових мереж по фасадній стіні будинку.
Але за такі роботи доведеться платити жителям будинку, додають у компанії. Тим часом юристи переконують, дії газівників незаконні. Тож радять звертатися напряму до керівництва газопостачальної служби або ж писати заяви до Міністерства енергетики України, а ще позиватися до суду.
Це можна характеризувати як незаконне припинення надання послуги, а особливо ще й під час зими. Вони не мають права цього робити безпідставно. Ніде не написано, що вони зобов'язані пройти у всі квартири і побачити, ну, там, обладнання чи ще щось. Це маніпуляція.
Юрист каже, ситуація у людей невтішна. На повернення блакитного палива може піти не один місяць. Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Їх об'єднав тролейбус. У комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт» між водієм та водійкою рогатого зародилося справжнє кохання. На перший погляд вони просто колеги, але їхні серця в одному ритмі б'ються вже понад рік. Спочатку працювали в одній зміні, а нещодавно пара ще й побралася. Як тролейбусний маршрут поєднав життєві дороги? Про романтику тролейбусного депо Дніпра розкаже наш Роман Михальчук.
Прийшли на курси, а знайшли не тільки роботу, а ще й кохання.
Анастасія та Олександр – водії дніпровських тролейбусів. У стосунках трохи більше року. Працюють на різних маршрутах та часом бачать одне одного на дорозі. Тоді завжди вітаються.
Візуально ми можемо вже відрізнити, де яка машина їде. Ми можемо просто отак от їхати, отак помахати в віконце.
Анастасія за фахом медична сестра, майже 3 роки працювала у лікарні та одного дня в тролейбусі побачила рекламу курсів водіїв. Тоді й вирішила, треба кардинально змінювати життя.
Я й не думала, що я в принципі буду працювати водійкою тролейбуса. Я якось хотіла показати, що я не така, як всі, а чому б якби так собі виклик поставити, а зможу ли я керувати щось більше, чим якийсь там автомобіль.
І таки змогла. Каже, робота подобається ще й через різноманітність.
Коли ти просто їдеш, ти не сидиш на одному місці, ти рухаєшся. Ось що мені не вистачало, працюючи медичною сестрою. Тобто ти прийшов на роботу, добу відробив, пішов додому.
Олександр же навчався на помічника машиніста тепловоза. За фахом, каже, не працював, проте тролейбуси його цікавлять з самого дитинства, адже батько чоловіка теж водій рогатого.
Навіть втікав від мами, не питав у неї дозволу. Потім отримав, звичайно, за це. Зате в тролейбусі побував. Тролейбус люблю за його великі габарити. І я за кермом такої машини відчуваю себе королем.
Олександр додає, подобається перевозити саме людей.
Як я кажу батькові, я не хочу на тепловозі перевозити вантаж, я хочу пасажирів все ж таки.
З Анастасією познайомився ще коли дівчина навчалася керувати тролейбусом. Каже, закохався одразу ж.
А після того, як я з нею познайомився, вже в житті стало краще все. У всіх сенсах. І у коханні, і на роботі. І мені навіть здається, що мене почали пасажири більш поважати.
Спочатку були друзями, згодом запропонував бути парою, потім почали жити разом, а через це попросилися працювати в одну зміну.
Почали жити разом.
Ми почали разом, так. І нам краще, коли ми одночасно почали роботу, одночасно і закінчили.
І вже на першу річницю стосунків 2 лютого Олександр освідчився Анастасії.
В основному нас об'єднав тролейбус.
А 22 лютого пара стала родиною офіційно. У депо ж кажуть, таких історій кохання у них багато.
Багато є таких прикладів, коли там жінка-кондуктор, а чоловік за кермом, і вони ось так от сімейний, ну і це навіть є таке у нас негласне розуміння цього випадку як сімейний екіпаж.
За словами комунальників, підприємство своєю чергою максимально сприяє таким парам, ба більше готові навіть до династій.
Також ми там намагаємось якось адаптувати для таких ось сімей робочий час, щоб їм було найзручніше працювати у нас і поєднувати це з своїм родинним, скажімо так, колом.
Роман Михальчук, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!